Партнер рубрики мережа магазинів та сервісних центрів ка те ес. Сьогодні у нас на огляді планшет з досить незвичайним дизайном. Зустрічайте Lenovo Yoga Tablet вісім. Перш за все, планшет виділяється на фоні конкурентів своїм незвичайним зовнішнім виглядом. І справа тут в двох особливостях: висувній підставці для встановлення пристрою в різних положеннях, а також в додатковому акумуляторі у формі циліндра, що забезпечує дивовижні вісімнадцять годин автономної роботи пристрою. Сама підставка виконана із алюмінію, як і покриття шарніру. Основна частина корпусу – це пластик, що пофарбований у сріблястий колір. Спинка виконана із фактурного пластика. Однією з головних особливостей планшета є підставка для установки в різних положеннях. Усього доступно три режими роботи. Перший режим – це коли планшет кладеться на стіл з висунутою підставкою. В такому положенні на ньому зручно друкувати. Другий режим – це режим підставки. Планшет ставиться вертикально з упором на висунуту підставку. Даний режим призначений в першу чергу для перегляду відео. І третій, останній режим – це режим читання, коли ви тримаєте планшет у вертикальному положенні екрану з хватом за циліндричну підставку. На корпусі розташовані три клавіші. Дві для регулювання гучності, поряд з якими знаходиться три з половиною міліметрове гніздо для підключення гарнітури, а також одна велика кнопка для включення, виключення та блокування пристрою, що знаходиться на циліндрі, поряд із якою знаходиться порт micro ю ес бі. Також присутні стереодинаміки, що розташовуються під екраном. Фронтальна камера розташована на лицьовій частині над екраном, а основна на циліндричній частині із зворотнього боку корпусу. Слоти під сім-карту формату microSIM, а також під карту пам'яті формату microSD знаходяться в ніші, доступ до якої можна отримати, відкинувши підставку планшета. В Yoga Tablet вісім встановлена якісна ай пі ес-матриця. Єдиний її мінус – це невисока роздільна здатність екрану, яка становить всього тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів при діагоналі вісім дюймів. Екран має максимальні кути огляду, хороший запас яскравості, картинка соковита із натуральною передачею кольору. У планшеті встановлені дві камери, основна з роздільною здатністю п'ять мегапікселів і автофокусом, а також фронтальна із роздільною здатністю одна ціла шість десятих мегапікселя. Очікувати якісних знімків із даних камер не варто, да і навряд чи ви будете використовувати знімки з камери на планшеті для чогось важливого. Lenovo Yoga Tablet вісім працює на базі Android чотири чотири два із власною фірмовою оболонкою, характерною особливістю якої є відсутність меню з програмами як такого.
Всі програми разом із віджитами розміщені на робочих столах. В цілому лаунчер працює досить швидко і плавно. Серцем планшету служить система на чіпі MediaTek M T вісімдесят один двадцять п'ять з чотирьохядерним процесором з частотою один і два гігагерца і одним гігабайтом оперативної пам'яті. Даної апаратної платформи цілком достатньо як для повсякденного використання, так і для запуску ресурсоємких ігор, щоправда, з низькими налаштуваннями графіки. Ще однією особливістю Lenovo Yoga Tablet вісім є час автономної роботи. У планшеті встановлено два акумулятори, один під кришкою з фактурного пластика, а другий циліндричної форми у відповідному елементі корпусу внизу. Даних про ємності акумуляторів сама компанія не повідомляє. Присутня інформація тільки про максимально можливий час роботи, а він становить вражаючі вісімнадцять годин без підзарядки.
Загалом у Lenovo вийшов досить цікавий планшет, який в першу чергу привертає увагу своїм незвичайним дизайном та великим часом автономної роботи. Ціна даного апарату з три джі модемом та тридцятьма двома гігабайтами пам'яті в мережі магазинів ка те ес становить шість тисяч шістсот сімдесят гривень.